Шолом Алейхем. Пісня пісень. Бузя – пестливе ім'я, створене з Естер Люби, Люба, Любузя, Бузя. Вона старша за мене на один рік, чи, може, на два, а нам обом нема ще й двадцяти років. Тепер сідайте, будь ласка, і підрахуйте, скільки мені років і скільки їй. Та це, зрештою, не має значення. Я краще розповім вам коротенько її біографію. Мій старший брат Беня жив на селі, орендував млин, умів стріляти з рушниці, їздити верхи на коні і плавати, як чортяка. Одного разу влітку купався він у річці і потонув. Про нього сказано в приказці: усі гарні плавці потопають. По ньому залишилися млин, двоє коней, молода вдова з однією дитиною. Млина передали комусь іншому, коней спродали. Молода вдова вийшла заміж і поїхала десь далеко, а дитину привезли до нас. То була Бузя. Що батько любить Бузю, як рідну дитину, і що мати тремтить над нею, як над єдиною дочкою, це легко зрозуміти. Вони знайшли в ній розраду від великого горя. А я? Чому, як прийду зі школи і не знайду Бузі, мені їжа не лізе в горло? А як Бузя приходить, стає світло в усіх куточках. А як Бузя звертається до мене, я опускаю очі. А як Бузя глузує з мене, я плачу. А як Бузя... Я довго чекав, коли нарешті прийде любе, жадане свято Пасхи. Тоді я буду вільний, гратиму з Бузею в горіхи, бігатиму подвір'ям, ходитиму до річки. Там я їй покажу, як пускають каченят на воду. Коли я їй кажу про що, вона мені не вірить, вона сміється. Настало любе, жадане свято Пасхи. Нас обох одягли на свято в царське вбрання. Усе, що було на нас, мінилося, блищало й шелестіло. Я дивлюся на Бузю і згадую пісню пісень, яку вивчав перед Пасхою з учителем у школі.
Згадую вірш за віршем. Прекрасна ти, подруго моя, о, яка ж ти гарна! Очі твої, як у голубки, волосся, мов стадо кіз, що зісковзують з гори Галаадської, зубки в тебе, мов отара білих ягнят, що з річки виходять одно в одно, губки – пурпурова стрічка, мова твоя, як мед, солодка. Скажіть мені, будь ласка, чому, коли дивишся на Бузю, мусиш згадати пісню пісень? Чому, коли вивчаєш пісню пісень, спадає на думку Бузя? Чудовий переддень Пасхи, сонячна година, тепле повітря. Підемо? Так каже мені Бузя, і я почуваю, що мені пашить обличчя. Мати не пошкодувала нам горіхів, повні кишені горіхів. Проте вона наказала нам, щоб ми тепер, перед пасхальною вечерею, не сміли лузати горіхи, гратися в горіхи скільки душі завгодно. Ми виходимо з дому. Горіхи торохкотять, на дворі добре, на дворі любо. Сонце вже близько край неба, дивиться вниз на околиці міста. Широко, просторо і привільно навколо. Де-не-де на горі, що ген за синагогою, визирає травичка, зелена, свіжа, тремтлива. З вереском і цвіріньканням пролітає над нашими головами струнка зграя маленьких ластівок, і знову згадується мені пісня пісень. Паростки травичка вже з'явилася на землі, пора соловейка настала, і голос першої літньої пташки залунав у нашій країні. Я почуваюся напрочуд легким. Мені здається, що я маю крила. Ось знімуся і полечу. З міста долинає дивний гомін, шумить, вирує, гуде. Переддень Пасхи. Чудова, ясна година, теплінь на дворі. У цю мить весь світ набуває в моїх очах зовсім іншого вигляду. Наш двір – замок, наша хата – палац, я – принц, Бузя – принцеса. Колоди, понакидані біля хати, кедри і буки, що згадуються в пісні пісень.
Кішка, яка лежить коло дверей і грається на сонці, одна з польових ланей, що згадується в пісні пісень. Горбок, що ген за синагогою, це гора Ліван, теж із пісні пісень. Жінки й дівчата, які стоять на подвір'ях, миють посуд, готуються до Пасхи. Дочки Єрусалима, про яких згадується в пісні пісень. Усе-все з пісні пісень. Я йду, руки в кишенях, потрушую горіхами, горіхи торохтять, Бузя йде зі мною, не відстає ні на крок. Я не можу ходити поволі, мене підносить у повітрі. Мені хочеться летіти, линути, ширяти, мов орел. Я пускаюся бігом, Бузя біжить за мною. Я стрибаю на колоди, з однієї колоди на іншу. Бузя стрибає зі мною разом. Я на колоду, вона на колоду. Я вниз, вона вниз. Хто перший стомиться? Я вгадав. Доки це будемо стрибати? Так каже мені Бузя. А я відповідаю їй мовою пісні пісень. Поки день холодом дише і тіні простягаються. Ха-ха-ха, ти втомилася, а я ні. Я тримаю руки в кишенях, торохчу горіхами і кажу їй: угадай, що я можу зробити, коли схочу? А що ти можеш зробити? Коли схочу, усі твої горіхи перейдуть до мене. Ти їх у мене виграєш? Ні, ми навіть не розпочнемо гри. Що ж тоді? Ти їх у мене забереш силоміць? Ні, вони самі перейдуть до мене. Вона зводить на мене свої красиві очі, свої гарні сині очі з пісні пісень. Я кажу їй: ти гадаєш, певно, що я жартую? Я знаю, дурненька, таке чарівне слово. Тільки скажу це слово. Вона розплющує очі ще більше. Я почуваю себе всесильним. Я пояснюю їй, як дорослий, як герой. Ми, хлопці, можемо геть усе. У нашій школі є один товариш. Його звуть Сліпий Шайка. Він сліпий на одне око. Він усе чисто знає. Немає такого на світі, чого б Шайка не знав. Навіть кабалу. Знаєш, що таке кабала? Ні, звідки їй знати?
Я почуваю себе на сьомому небі, що можу прочитати їй лекцію з кабали. Кабала, дурненька, це така річ, що може стати в пригоді. За допомогою кабали можна зробити так, щоб я тебе бачив, а ти мене – ні. За допомогою кабали можна дістати вино з каменя і золото зі стіни. За допомогою кабали можна зробити так, щоб ми вдвох, як сидим оце, знялися аж до хмар і ще вище хмар. Знятися з Бузею за допомогою кабали у височінь до хмар і ще вище хмар і полетіти з нею ген-ген далеко за океан – це була одна з моїх улюблених мрій. Раптом чую голос із хати. «Шимику, Шимику». Шимик – це я. То мати кличе мене. Мати моя не має часу. Іду, зараз піду, от уже йду. Я тільки скажу Бузі кілька слів, не більше, як два слова. І я кажу їй два слова. Я признаюся їй. Усе, що я допіру сказав їй, неправда. Зробити за допомогою кабали так, щоб хтось інший летів, цього не можна. Самому летіти – це інша справа. Сам полетіти я можу. І це я їй покажу. Нехай лишень закінчиться свято, я зроблю першу спробу. Я полечу перед очима в неї отут, на цьому ж місці, де лежать колоди, і за одну мить буду вже за хмарами. Звідти я візьму праворуч, он туди, бачиш? Там кінчається все і починається крижане море. Бузя уважно слухає. Сонце посилає своє останнє проміння, цілується із землею. А що таке крижане море? Питає в мене Бузя. Крижаного моря не знаєш. Крижане море – це льодовитий океан. Вода там густа, як драглі, і солона, як ропа. Пароплавів немає на ньому. І люди, потрапивши туди, не можуть ніколи звідти повернутися. Бузя дивиться на мене широко розкритими очима. Чого ж тобі йти туди? Я хіба туди йду, дурненька? Я ж лечу. Лечу понад морем, як орел. Адже за кілька хвилин я знову на суходолі. Там починаються дванадцять високих гір, що пашать вогнем, а на дванадцятій горі, біля самої верховини, зупиняюсь і йду пішки сім миль.
Аж поки прибуваю до дрімучого лісу. Далі йду лісом і долом, аж поки прибуваю до маленького струмочка. Струмочок я перепливаю і відраховую сім разів по сім. Аж ось з'являється переді мною старезний дідок з довгою бородою і питає: «Яке твоє бажання?» А я кажу йому: «Веди мене до царівни». До якої царівни? Питає мене Бузя, і мені здається, що вона чогось злякалася. Царівна – це прекрасна принцеса, яку схопили з-під шлюбу, зачарували її, повели геть і сховали в кришталевому палаці. Ось уже сім років. А тобі що до того? Як то, що мені до того? Я мушу її визволити. Ти мусиш її визволити. А то хто ж? Не треба летіти так далеко. Послухайся мене, не треба. І Бузя бере мене за руку, і я почуваю, яка холодна її маленька ручка. Я дивлюся їй у вічі і бачу, як відбивається в них золоте сонце, що прощається з днем, з першим ясним, теплим днем напередодні Пасхи. Бузя почула, що мене кличуть. Вона вириває свою руку, схоплюється і жене мене. Шимику, це ж тебе кличуть, тебе. Іди, іди, уже час, іди, іди. Я збираюся йти. Кінчився день, згасло сонце, золото перетворилося на кров. Вітерець подув, легенький, прохолодний. Бузя жене мене, щоб я пішов. Кидаю на неї останній погляд. Зовсім не та Бузя, що раніше, інше обличчя і зовсім іншої принади набуває вона в моїх очах цього чарівного вечора. Зачарована принцеса, майнула думка в мене в голові. І мені здається, що я чую її голос, чую, як вона мені каже мовою пісні пісень: «Біжи, мій милий, біжи, мій коханий, і будь подібний до оленя або до сарни на горах запашних».